Я хотів би прокоментувати ситуацію, яка сьогодні нагнітається певними особами відносно заробітної плати наших лікарів, нашої центральної лікарні. Ситуація, в принципі, наступна. В началі кожного бюджетного року Національна служба здоров'я України, яка контрактує кожну лікарню, заключає угоду з кожною лікарнею, обраховує нову суму коштів, яка буде виплачуватись лікарні кожного місяця. Ця сума коштів залежить від тих послуг, які лікарня надавала в попередньому році, в дві тисячі двадцять четвертому, зокрема, по всім видам послуг, по всім відділенням. Наприклад, до цього там умовно тисяча лікувалася лікарів, ой, хворих в терапевтичному відділенню, стало тисяча триста. Значить, треба перерахувати і зробити більшу перерахування на наступні місяці вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тобто беруться всі показники діяльності лікарні в дві тисячі двадцять четвертому році. Повторюся, по всім відділенням, абсолютно по всім. І потім по кожній лікарні Національна служба здоров'я України перераховує суму коштів, обраховує суму коштів, скільки треба укласти угоду з тією чи іншою лікарнею, на яку суму. Така робота триває і по Тростянецькій лікарні. Звісно, комусь раніше зробили цей договор, комусь пізніше, але традиційно ці договори укладаються на початку лютого, тому що уявіть, скільки лікарень, тисячі лікарень в Україні, це все треба зробити фізично людям в Національній службі здоров'я України. Так от, Тростянецька лікарня і в минулому року, і в позаминулому році така ситуація була аналогічна. Зараз ми чекаємо буквально на днях, можливо, навіть сьогодні, надходження такої загальної ставки, і це такий авансовий, скажімо так, який вже перерахований платіж в сумі майже три мільйона гривень. Я вчора мав розмову з керівником Національної служби здоров'я України Наталією Борисівною Гусак. Запитав її, чи це проблематика, чи це не вирішення проблеми, чи якісь від нас є якісь нюанси від лікарні, невчасно подані документи або щось інше. Ні, все нормально, все опрацьовується, все обраховується. Єдине, день-два і кошти надійдуть на рахунки лікарні, і всі лікарі отримають свою заробітну плату. Нам всім хочеться, щоб вона була більшою, ніж була в дві тисячі двадцять п'ятому році. І тому це дуже важливо порахувати і ті показники, які мали ми, лікарня мала в двадцять четвертому році, щоб вони були відображені вже в контракті на двадцять п'ятий рік. Тому що, пам'ятаємо, були ремонтні роботи, були обстріли лікарні російськими ракетами, ми певний час припиняли роботу. Тобто це все негативно впливало на наші показники фінансування від держави. А зараз ми хочемо, щоб держава максимально більше надавала коштів в залежності від того, які показники лікування були в кінці дві тисячі двадцять четвертого року. Тому треба всім заспокоїтися, а тим добродіям, які нагнітають ситуацію, особливо з інших міст, я б радив би займатися своїми справами в своїх містах, займатися медициною чи іншими питаннями і не лізти в питання Тростянця. Тростянець сам розбереться, що робити з нашою лікарнею, як її розвивати, і в тому числі ми дбаємо про те, щоб зарплата у лікарів була більшою і була в честь, далі своєчасно сплачувалася. Все буде нормально, я в цьому переконаний.